Чому німецькі танки були на бензині, а радянські на дизельному паливі? Двигун внутрішнього згорання на дизельному паливі більш ефективний і менш пожежонебезпечний, проте програє бензиновому потужності. Німецькі танки відповідали вимогам в компактності, невеликій вазі і високим оборотам, найкраще саме бензинові двигуни. В цих умовах компанія створила бензинові двигуни з високим літражом і завоювала повну довіру. Це це і зумовило для німців величезні трудності з переходом на дизелі. Мало того, що розробити дизель, який можна порівняти з вагою і габаритом з високооборотистими бензиновими моторами тієї ж потужності, ще однією причиною домінування бензину стали деякі трудності в отриманні солярки. Радянські танки. Наприкінці двадцятих радянське керівництво потребувалось модернізацію Червоної армії. Найскладнішою з поставлених завдань було створення танкобудування з нуля. У цій ситуації радянським конструкторам доводилося вдаватися до різних хитрощів, в тому числі ставити на танки авіаційні двигуни. Конструктори більше семи років працювали над першим дизельним двигуном Б два. Б два показав економічну витрату палива, високу потужність і надійність конструкції. Насправді, в С С С Р існувала така ж диференціація витрати палива, як і в інших странах. На дизелях їздили танки Т тридцять чотири, САУ і тягачі на їхні бази, а також вся бронетехніка ваша тридцять чотири. При цьому на бензині їздили всі легкі танки, а також САУ, створених в свою чергу на її платформі.